Як не пропустити онкологію? Якщо є слабкість, худаєте при нормальній їжі, десь збільшився лімфоузел або декілька, є субфебрильна температура, є пітливість вночі. Пізніше можуть бути болі в голові, в кістках, кровомазання, свіжа кров в стільці або чорного кольору. Якщо на тілі не заживає дефект шкіри чи є чорна нерівна родимка, у жінок кров'яністі виділення зі статевих органів, чи неболюче затвердіння в молочній залозі, чи біля неї лімфоузел, у чоловіків, які палять кашель, треба виключити онкологію, здати кров з формулою. Якщо є низький гемоглобін і високе ШОЕ, то шукати, де є втрати. Це є У З Д всього, фіброгастроскопія, колоноскопія, К Т онкопошук і по результатам системне лікування, щоб не пропустити раз на півроку базові аналізи, кров, формула, біохімія, сеча, рентген, У З Д. І де є питання, уточнення вузьких спеціалістів і підліковувати хроніку. Зичу міцного здоров'я.